Доброго дня! І ми з України. Доброго дня вам, мої дорогенькі. Гарного дня і тихої ночі. Тому що живемо з війною. Живемо з війною. Тому майже кожної ночі нас фігачать всім, чим можна. Наші такі сусіди. Хіба то сусіди? Ой, матір Божа. Мої дорогенькі, <laughs> мої дорогенькі. Зараз вам покажу, яка я стара ідіотка. Розумію, що так робити не можна. Але ж ви розумієте? Ой, знаєте, як ото у старих людей, ну, мама моя пережила війну, тому що вона була тридцять третього року, і вона нам розповідала, як її мама пекла хліб, навіть хліб пекла партизанам, так? А батько був, брати були в війську, а батько не успів відійти з військом, тому батько був у партизанах. Мої дорогенькі, це такі булочки, Київ хліб я купую. Смачні, смачні. То мама розповідала, що вона з меншим братом, брат її був на рік менший, і, ну, це сорок другий, мабуть, рік, то скільки ж їм там було, цим дітям. І мама пекла її хліб, а батько із партизанами приходив, забирав. Ну і одного разу вони прийшли по хліб, а тут облава. Німці почали пошуки партизан по будинках. І мама каже, що моя мама швиденько мене і брата взяла, намазала з ніг до голови. Така якась мазь була дуже-дуже, каже, вона неприємно пахнула, дуже неприємно. І вона нас намазала, замотала старим гарч, гар, ганчір'ям, швиденько на двері повісила якусь тряпку там і до цих дверей нашу, каже, наше ліжко його підсунула. І нас, каже, з братом посадила на це ліжко. І, <laughs> каже, ми ж сидимо нещасні, дихати немає чим, і тут заходять німці. А вони ж дуже боялися різних таких, ну, таких хвороб, знаєте ж. То мама каже, що вони зайшли, а мама ж каже, там, хворі, хворі, там і таке, то вони зайшли, то щось і швиденько і вийшли. Отак, каже, ми з братом рятували батька в іншій кімнаті, був він захований, із своїми ж друзями. Оце, каже, ми так його рятували. То я вам скажу, вона все життя своє, вона якісь робила запаси. Завжди вона якісь робила запаси. То я оце тепер, згадуючи маму, кажу, переживши оцю проклятущу окупацію, розумієте, завжди щось береш більше, чим його потрібно. От уже я не знаю, у мене теж це, що були запаси. У мене ж, якби я вам показала, скільки у мене і крупів, <laughs> і сухарів. Ой, я не можу. Ой, дівчулі. Теж запаси гарні всього. І тушонка. То я вам скажу, оце приїхала, їздила в лікарню, приїхала, і мені потрібно всього, потрібен був хлібець і яйця. Ну, я думаю, і молоко, тому що я завжди беру молоко в суботу, але я щось взяла півтора літра і зварила кашу, таку пшеничну, пшоняну, вибачаюсь, пшоняну кашку. І на каву мені не залишилось, а без молока я каву не п'ю. Тому, думаю, зайду, візьму хлібець якийсь, і молочко, і йогурт до чурки, і швиденько додому. Зайшла. Взяла отакі булочки. Бачите, які я булочки взяла, так? Це у нас у форі. Зараз вам покажу, які я взяла ще ось лаваш. Знижка на нього була п'ять штук. Це, правда, у нас, у нас хто? А, ось о, Кулініч. Я беру завжди Київ хліб, але на нього була знижка п'ятнадцять гривень, так він коштував двадцять, а це п'ятнадцять, п'ять штук. Бачите, ну, я таки взяла, думаю, є у мене що туди закрутити, думаю, хай буде. Потім взяла ж я, звичайно, молочко, бо це ж я брала у форі, бачите, взяла собі молочко, взяла собі йогурт до чурки, бо теж була знижка і на молочко, і на йогурт. Але я вам скажу, таке молоко, йогурт цієї фірми, він такий непоганий. Я дуже рідко беру е, те, що продається в магазині. Там молоко, я ж кажу, всі молочні продукти ми купуємо у хазяйки. Але ж закінчилось, то це я взяла. На базарі не було просто нікого з молоком, нікого. То я це взяла молочко і взяла йогурт. Взяла яйця два десятки. Ну і думаю, піду ж я, зайду в м'ясний. Боже, у нас стільки магазинів, люди, у нас стільки магазинів, що я вам, що я вам хочу сказати, магазинів дофіга. Я не знаю, ще новий будують, так? Не знаю, казали, ковбаси якісь будуть. Ну, магазин на магазині, так? Зайшла, дивіться, що я прикупила. М'ясний магазин у нас дуже гарний, ну, магазинів багато і, і базар. Але якраз виклали на вітрину гуляш. Дивіться, індичий гуляш. Гомілка була. Я взяла, думаю, зварю холодець. Оце шийки такі.
індюшини дев'яносто гривень кілограм виклали, так? Потім положили таке, божечки, як же ж воно називається? Гомілка, гомілка з кісточкою, сто двадцять. І я взяла дві гомілки, думаю, візьму дві гомілки та взяла три шийки та зварю холодець, так? А тут якраз вона винесла чотири, це обрізаний гуляш називається, сто двадцять п'ять гривень кілограм, дивіться. Ну, та ж сама гомілка, тільки вона вже обрізна, обрізна, бачите, сто двадцять п'ять гривень. Я кажу, скільки їх штук ви принесли? Вона каже, чотири. Кажу, давайте я всі заберу, а гомілки з кісточкою вже я залишила. Оце забрала, дивіться, скільки м'яса, так? Ну, зайшла ще в брусилівські ковбаси. У нас такий гарний дуже магазин, дуже-дуже гарний. Але я ж кажу, магазинів дуже багато, три марки та великих, так? І будують ще якийсь магазин. Я не знаю. Я не знаю. <laughs> Ну, у нас, правда, багато ж е, дачників живе. І взагалі киян дуже зараз багато живе. Так, познімали всі будинки деякі були. Ну, зайшла ще взяла оці охотничі м- такі, я не знаю, ковбаски. Іноді відварює моя дочура з чоловіком. Донечка, вибачаюсь, донечка моя, кохана донечка. Мені зробили е, зауваження, що не дочурка, а донечка. Е, я згодна, згідна з цим, так, донечка моя, кохана донечка, мій коханий синочок і моя кохана невісточка і кохані онуки, яких я всіх своїх дітей обожнюю. Взяла отакі двісті з лишнім кілограм, не пам'ятаю, пів кіло взяла, думаю, іноді вони відварюють. Я вам скажу, вони дуже-дуже смачненькі, так? Тут же ж у м'ясному, оце, бачите, в м'ясному у нас продається такий хліб. Хліб, хто його випікає, хто його випікає, ворзель, ворзель. Але я вам скажу, що він бездрожжевий, так? Але він дуже смачненький. тридцять гривень, тридцять з лишнім гривень стоїть отакий буханець, так? Ну, взяла я отакий хлібець, іноді ми його полюбляємо, іноді полюбляємо, якщо він у нас є. Так, то взяла ще такий хлібець. Ну і що ви думаєте? Два літри, считайте, ну два по, по літрі ж, оце ж йогурт, молочко, два десятка яєць. Ну, ковбаска тут таке, ну це ж м'ясо. А це ж м'ясо, розумієте? І я вам скажу, що я його єлі донесла до будинку. Ішла, ішла, <laughs> ішла, ішла, чекала. І сама йду і кажу, ну, що це таке робиться? Чи це вже я така стала з віком, розумієте, як вам правильно сказати, Криша, мабуть, їде, розумієте? Треба і треба. Ну, звичайно, це ж зайшла, взяла. Ну, воно у нас не так часто, ці гуляш і ці шиї, не так часто вони у нас, до речі, бувають. Дуже багато м'яса, м'ясо різне, дуже багато різне, різне м'ясо. Але от такий гуляш не дуже часто буває. Ну, чотири винесли, так, обрізали. Думаю, ну що це я буду? Що це? То я дві зараз візьму, помию, намочу, дві шиї, та в мене буде холодець, я наварю, так? От. А те положу в морозильну камеру. Ну. Але ж, оце ж, представляєте, ну оце ж така ідіотка, носити ж важко, більше трьох кілограмів мені носити не можна. А хто ж це ж, хто ж це, у мене проблеми теж дуже там хвора спина і все таке, ну з віком уже ж, знаєте. Але ж оце ж побачила і позарилась, ну сто двадцять п'ять гривень кілограм, оце такий гарний гуляш, ну, дев'яносто гривень оці шиї. Що це мені не наварити холодцю? Да навіть у палату занесу до чурки, вона у нас вдень лежить у лікарні, а на ніч вона у нас вдома, так? Після обіду. І з нею лежать дві жіночки, лікується одна мама, мама одного воїна, єдиний синок у неї загинув, єдиний. І вона лежить з нею. І ще одна жіночка. То я оце приготую, та й їм буде, донечка моя кожного дня щось їм везе. Сьогодні взяла яблук, я їм намила, вона робила кекс, то теж забрала сьогодні. Ну, а це, думаю, зварю холодця. Але ж, дорогенькі мої, дівчулі, ну, дівчулі, ну, жадність фраєра згубила. Єлі дотащила, прийшла, півгодини лежала, тому що думала, що спина моя цього не витримає. Але ж дивіться, ну, ну, оце ж такі ми, розумієте? Ну, але ж гарний товар купила, правда? Дівчулі, правда? Ну, чого його не взяти? сто двадцять п'ять гривень кілограм. Оцей гуляш без кісточки. На холодець це ж супер. Та й супчик можна зварити, те ж саме шиї. Боже, дивіться, які вони м'ясні. Я, якщо вони є, то я їх... Але вони у нас дуже рідко бувають. Люди ж розбирають дев'яносто гривень кілограм, розумієте, і собі супчики, і відварити, і все, що хочеш, можна зробити. Гарна господиня приготує все, і, і, і навіть можна зробити якусь котлетку обрізати, розумієте? Отак, дівчулі, отак. Ну, молоко мені потрібно, боже, я ж кажу, я без молока ж не п'ю, кави я не п'ю. Ну, до чурки йогурт, звичайно, так. Ну, лаваш, думаю, візьму, знижка візьму. Хотіла дві взяти, два пакети, ну, думаю, візьму один. Є, у мене там є дещо закрутити, так. Ну, яйця мені були потрібні. тридцять з лишнім гривень десяток, так. Ну, ковбаску я взяла так.
Ну, а це ж, а це ж набрала. Отак, мої дорогенькі, <laughs> мої дорогенькі. Ой, кошмар, не жаліємо себе ні. Ну, не знаю, кожного разу кажу, що це ж так, я ж нічого не збиралася брати. Хліб тільки я збиралася брати, яйця мені були потрібні, ну і оце ж молочко з йогуртом. А це можна було не брати, але ж як не взяти, якщо знижка, ну. І оце, ну це ж що це я пройду цього мимо? Та ніколи, <laughs> ви що? Хай спина моя, ой, дівчулі, ідіотка. Оце ж прийшла і трішки полежала, замотала спину і лягла. Так? А зараз вже відійшла, випила ж ще й таблетку, щоб мені не так обезболююче, розумієте? І це вже сміюсь, бачите, думаю, ну, ну що ти зробиш? Оце такі ми. Оце отакі ми, українці. Оце не знаю, що це таке. Але, але я думаю, що, дівчулі, ну ви б зробили так чи ні? Ну дивіться. Ну а що, якщо є можливість десь щось купити по знижці і гарний товар, ну чого це ж мені не взяти? Чого це мені не взяти, так? Те ж саме і це. Ой, дівчатки, дівчатки, а що робити? Треба жити. Треба жити. Навіть отакі, бачили? Ви бачили, що робиться з моїм етім? Дивіться. Дивіться, як він у мене просто-просто. Красота. Красотеніча. Красотень. Мої дорогенькі, отак. Отак. А ви так робите? Ой, мама дорога, а я так роблю. Зараз швиденько помию все, помию, вимочу, а потім у морозилку положу. Половинку зараз поставлю на холодець. Поставлю на холодець, закручу оці лаваші, є в мене чи, може зніму, не знаю навіть. І буду гарна господиня. А що? А що? Ну, а що робити? А що робити? Треба жити. Треба жити. Треба просто жити. Тому що життя важке, але, мої дорогенькі, треба жити. Треба жити. Живемо, вистоїмо і будемо жити. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна. Така наша кохана Україна.